62 серія. Я вирішив ускоритися, щоб подивитися більше. От ще якийсь біом, видите, паркур така сама версія, тільки вже трохи не на тому уровні, видите? Дуже маленький камішек. Я получаю урон. Сейчас здохну. Фух. Якась странна штука, сядусь. У мене пол сердечка, я боюся, що це, тому полетаю. Покушаю в польоті. Не безпечно кушать в польоті. П'ятий день я проснувся після коми. І проснувся на якійсь штуці. Ця штука мені подобалась, тому я її лишив добути. Дуже мало, полетів додому. Увидів манюню монстр. І дома я вже і дома розложу, рішив доложити до варденів. Пишіть в коментарях, як вам. Я сейчас управляю лівою рукою. А ви дивіться 63 серію. 63 серія. Я вирішив трохи ускоритися, тому аніме-версія вже над самими странними квітками, які мені сподобалися. Я так поняв, да. Я не получаю, я получаю всього дві єдиниці урона, коли падаю на них. Ну тут якийсь паркур, кстати, гляньте. І паркур опасний дуже. Та аніме-версія, цього паркура аніме-версія дуже сложна була. Я її сняв. Цю версію ще не уверен, що доступна. Як всі мої куча аніме-версій. І треків. Так, якісь странні. Ми вже в якому біомі, я не знаю, але мені нравится. Сидіть на цьому штуці, яка, думаю, добуду її, коли летітиму назад. А зараз далі полетіли. Ось ще один такий самий паркур легенький. Для мене вже легенький. Фух. Десь якісь странні штучки. О, это я люблю нюхать. Вкусно. Буду нюхать кожен раз, коли буду багато, багато що хочу забрати собі додому. І здесь знову цей паркур не закончив. Дивіться, зараз от это, дивіться 64 серію.